Налаштування інвертора Haitech серія Sunon п'ять для максимально ефективної роботи від сонячних панелей. Заходимо в налаштування. Перший пункт налаштувань. Натискаємо Enter. Обираємо пункт С Б У, сонячна енергія, батарея та міська мережа. Це у нас пріоритет використання електроенергії. Обрали С Б У. Далі нас цікавить дванадцятий пункт. СОК двадцять, відсоток заряду акумуляторної батареї, щоб інвертор повернувся до міської мережі у разі, якщо акумуляторна батарея розрядилася нижче двадцяти відсотків. І тринадцятий пункт СОК. Також можна виставити, наприклад, тридцять відсотків, щоб коли акумулятор зарядився від мережі до тридцяти відсотків, знову перейшов на живлення від акумуляторної батареї та сонця. В принципі, цього більш ніж достатньо.